Уламки розкидані по всій дорозі. Це наслідки зіткнення двох авто на Дубенщині. Автопригода трапилась близько 20-ї години у селі Гранівка. Відомо, що автомобіль «Опель» та «Нісан» рухались назустріч один одному. Після потужного зіткнення обидві машини отримали значні пошкодження.
Аварія сталася саме на цій ділянці траси міжнародного значення. Швидкість тут дозволена 90 км на годину. Втім, після удару уламків авто розкидалось на декілька десятків метрів.
Загалом у цій ДТП травмувались 4 людини. Дві з них нині перебувають у лікарні.
Спочатку було привезено швидкою допомогою. Двоє із них знаходяться зараз на лікуванні в відділенні з діагнозом політравма. Одна пацієнтка знаходиться в травматологічному відділенні в стані середньої важкості, пацієнт в важкому стані знаходиться в реанімаційному відділенні.
У пасажира мікроавтобуса «Опель» 50-річного жителя села Батьків медики діагностували політравму, черепно-мозкову травму та забій грудної клітки.
Так само в травматологічному відділенні, так само пацієнтка із переломами і забоями середньої степені важкості, тому знаходиться в травматологічному відділенні.
Зрештою, слідчий встановив, що 58-річний житель Радивилівщини, водій автомобіля «Опель», не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Нісан», яким керувала 53-річна дубенчанка.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають водіїв бути максимально уважними, особливо на ділянках доріг з інтенсивним рухом. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.